Привіт, любі друзі! Сьогодні стартувала нова програма, яку багато хто чекав. І ось прямо зараз вже можна отримати три тисячі вісім кілометрів безкоштовних поїздок залізницею. Уявляєте, три тисячі кілометрів – це можна проїхати всю країну з одного кінця в інший. І от зараз розповім всі деталі, як отримати, що для цього треба, які є нюанси. Тому додивіться до кінця, бо там буде найважливіша інформація. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це дуже допомагає. TELEGRAM. Посилання в описі, там додаткова інформація. Пишіть в коментарях, чи плануєте скористатись, чи вже хтось встиг оформити квитки. Добре, тепер по порядку розбираємось, що відбувається. Отже, місяць тому Зеленський оголосив, що готується велика транспортна підтримка. Люди почали чекати, питати, коли ж це буде, що це таке, як працюватиме. Багато різних чуток ходило. Хтось казав, що буде для всіх, хтось, що тільки для певних категорій, хтось, що взагалі це фейк, не буде нічого. І от сьогодні, третього грудня, о десятій ранку програма офіційно стартувала. Називається вона «три тисячі кілометрів Україною». І от суть проста. Кожен, хто в неї потрапляє, може отримати три тисячі двадцять кілометрів безкоштовних поїздок залізницею, Укрзалізницею. І оці кілометри можна використати замість грошей, коли купуєте квиток. Тобто ви не платите гривні, а списуються кілометри з вашого бонусного рахунку. Звучить непогано, так? Але от давайте розберемось детальніше, що це означає на практиці, як це працює, чи дійсно це вигідно, чи є підводні камені. Бо от коли держава щось дає безкоштовно, завжди виникають питання, а що за це? А які умови? А чи справді це для всіх? Чи є якісь обмеження? Перше питання, яке одразу виникає, звідки взялась ця цифра? Три тисячі кілометрів. Чому саме три, а не п'ять, не десять, не тисячі? Відповідь проста. Це найдовший маршрут, який зараз діє в Україні залізницею, від Запоріжжя до Ужгорода і назад. Саме така відстань приблизно три тисячі кілометрів. Тобто, якщо ви живете на сході країни і хочете поїхати на захід, або навпаки, ви можете проїхати всю Україну з одного кінця в інший. І оці три тисячі кілометрів – це символічна цифра, яка показує, що можна подорожувати по всій країні, не обмежуючись одним регіоном, однією областю. Але от тепер найцікавіше, скільки це коштує? Скільки треба заплатити, щоб отримати ці три тисячі кілометрів? Відповідь – нічого. Абсолютно безкоштовно. Це державна програма підтримки. І от ви просто отримуєте ці кілометри на свій рахунок в застосунку Укрзалізниці і можете їх використовувати. Але от увага, є дуже важливі нюанси, які треба розуміти, бо от не все так просто, як здається на перший погляд.
І от зараз буду розповідати поступово, щоб ви розуміли всю картину повністю, бо якщо щось пропустите, можете потім здивуватись, чому не працює, чому не можу скористатись. Перший нюанс – ці три тисячі кілометрів – це не на одну поїздку, а на чотири, тобто ви можете зробити максимум чотири поїздки. І от сумарно вони мають бути не більше трьох нуль нуль кілометрів. Наприклад, поїхали з Києва до Львова, це приблизно п'ятсот кілометрів. Списалось п'ятсот, у вас залишилось п'ятсот. Потім поїхали з Львова до Одеси, ще якась відстань списалась знову і так далі. Максимум чотири рази можете скористатись. І от загальна відстань не повинна перевищувати три тисячі кілометрів. Якщо перевищити все, що понад, доведеться платити звичайними грошима. Це логічно. Другий нюанс дуже важливий. Ці кілометри працюють тільки, коли є вільні місця. Що це означає? Якщо поїзд забитий під зав'язку, всі місця продані, то за кілометри там квиток не купиш, треба купувати за гроші. А от якщо є вільні місця, які все одно не продадуться, ось тоді Укрзалізниця дає можливість взяти їх за кілометри. Тобто логіка така: поїзд все одно їде, вагон все одно везе порожні місця. Якщо є, то краще дати їх людям безкоштовно, за програмою, ніж вони поїдуть пусті. Це і людям допомога, і для Укрзалізниці не збиток, бо місце все одно порожнє було б. І от тому кажуть, не пікові періоди, коли менше попиту, тоді більше вільних місць. Третій нюанс – не всі вагони доступні. Програма працює в плацкарті, в купе, в регіональних поїздах та в другому класі, Інтерсіті. А от преміальний сегмент С В, спальний вагон та перший клас, Інтерсіті це не входить. Чому так? Бо логіка програми допомогти людям, які цього потребують, а не тим, хто може дозволити собі люкс. Якщо людина може заплатити за С В, значить, їй не так критично потрібна ця допомога. А от для тих, хто їде плацкартом купе, для кого кожна гривня важлива, ось для них ця програма. І оце справедливо насправді, бо от уявіть, якби хтось брав С В безкоштовно просто тому, що може, а хтось, хто реально потребує, не зміг би скористатись. Четвертий нюанс. Програма покриває тільки вартість квитка, саме проїзду, а все інше – це окремо. Що це означає? Якщо ви їдете плацкартом і хочете постільну, це доплата. Якщо хочете чай – це доплата. Якщо везете собаку, кота – це доплата. Якщо везете великий багаж – це доплата. Тобто їдете безкоштовно, але комфорт за гроші. І оце теж логічно, бо програма має допомогти людям дістатись з точки А в точку Б. А чи ви будете спати на постілі чи пити чай? Це вже ваш вибір, ваш комфорт, за який можна доплатити.
Якщо є гроші, а якщо немає, то їдете просто так на сидінні без постілі. Це все одно безкоштовно дістанетесь. П'ятий нюанс. Ці кілометри не можна перевести в гроші, не можна продати, не можна передати комусь іншому. Вони тільки для поїздок і тільки на ваше ім'я або на вашу дитину, якщо вона в вашому акаунті в Дії. Тобто не можна взяти кілометри, оформити квиток на друга, на сусіда – ні, тільки на себе або свою дитину. Шостий нюанс – термін дії. Ці три тисячі кілометри діють до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Тобто у вас є більше року, щоб їх використати. Не треба поспішати. Не треба їхати зараз в грудні, якщо не треба. Можете спокійно поїхати навесні, влітку, восени наступного року. Головне – до кінця двадцять шостого року використати, інакше згорять. І от Укрзалізниця каже, що найбільше місць за програмою буде саме в низький сезон. Січень-лютий, жовтень-листопад. Коли менше туристів, менше попиту, більше вільних місць. От тоді найлегше буде знайти квиток за кілометри. А от влітку в сезон відпусток, коли всі їдуть на море, буде важче, бо попит великий, вільних місць мало. Тепер дуже важливе питання. Як технічно отримати ці кілометри і поїхати? Перше, треба мати застосунок Укрзалізниці на телефоні. Якщо немає, треба завантажити. Якщо є, треба оновити до останньої версії, бо в старій версії цієї функції немає. Друге, ваш аккаунт має бути верифікований через Дія підпис. Це обов'язково, без цього не працюватиме. Третє, заходите в застосунок, знаходите позначку три тисячі, натискаєте «Взяти участь» і от автоматично на ваш бонусний рахунок зараховується три тисячі кілометрів. Все це займає буквально хвилину-дві. Дуже просто. Четверте. Коли хочете поїхати, шукаєте потрібний поїзд. І от якщо біля нього є позначка три тисячі, значить на ньому є місця за програмою. Вибираєте цей поїзд, бронюєте місце. І от під час бронювання автоматично списуються кілометри замість грошей. Ви бачите, скільки кілометрів спишеться, скільки залишиться. Підтверджуєте, і от квиток ваш. Все дуже зручно, все в застосунку, не треба нікуди йти, не треба з кимось говорити, все онлайн. Тепер питання, на які конкретно поїзди можна отримати квитки за програмою? Бо от не на всі, а тільки на певні маршрути. На першому етапі це вісімнадцять основних маршрутів, плюс ще кілька додаткових, загалом близько двадцяти чотирьох напрямків. І от ці маршрути обрали, спеціально аналізували, де найбільше вільних місць, де найбільше потрібна підтримка. І от вийшло, що це маршрути до та з прифронтових регіонів, наприклад, Миколаїв, Барвінкове-Краматорськ, це Донеччина прифронтова, або Барвінкове-Львів, щоб люди могли виїхати на захід, або Харків-Ясіня, Харків-Ужгород, Дніпро-Трускавець. Також є швидкісні інтерсіті Харків-Київ, Запоріжжя. Київ другий клас для тих, хто хоче швидше дістатись. І от важливо, що це не остаточний список. Укрзалізниця каже, що список маршрутів буде оновлюватись, додаватимуть нові напрямки, дивитимуться, де попит, де потрібно. Тому треба стежити в застосунку, які поїзди доступні. І от тепер найважливіше, про що я обіцяв розказати в кінці. Увага! Програма зараз працює в тестовому режимі. На першому етапі вона зосереджена на маршрутах до та з прифронтових громад. Тобто це не для всіх по всій країні, а саме для підтримки людей, які живуть біля лінії фронту або хочуть їх навідати. Чому так зроблено? Перше – це тестовий режим. Треба перевірити, як система працюватиме, чи справляться сервери, чи будуть проблеми. Друге, є конкретна мета – допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Людям з прифронтових територій, які хочуть виїхати на зиму в безпечніше місце, або навпаки хтось хоче навідати рідних там. Бо от подумайте, там постійні обстріли, немає світла, важко жити, особливо взимку. І от держава каже, ми допоможемо вам переїхати тимчасово або навідати близьких безкоштовно. Це частина програми зимової підтримки. Це не просто транспорт, це турбота про людей, які в найважчих умовах зараз. І отак зараз працює тільки для прифронтових маршрутів. Але це перший етап. Далі планують розширювати на всю країну. Президент казав, що програма має бути для всіх українців. І от зараз тестують, дивляться, як працює, а потім розширять на інші регіони, на інші маршрути, щоб кожен українець міг скористатись. Тому, якщо ви не з прифронтової території, не засмучуйтесь. Це тимчасово. Зараз допомагають тим, кому найважче, а незабаром буде для всіх. Просто треба трохи почекати. Поки протестують систему, переконаються, що все працює як треба, і от тоді запустять повну версію для всієї країни. А поки що, якщо ви маєте родичів, друзів, знайомих на прифронтових територіях, обов'язково розкажіть їм про цю програму, поділіться це відео, щоб вони знали, що можуть скористатись, бо от багато людей просто не знають, не чули, а їм це може дуже допомогти, особливо зараз, взимку, коли хочеться виїхати в тепло, в безпеку. Тепер кілька роздумів, чи це добре, чи це потрібно, чи піде на користь. Я думаю, що так. По-перше, це реальна допомога людям, особливо тим, хто на прифронті, для кого поїздка – це не розвага, а необхідність виїхати, врятуватися або навідати близьких. По-друге, це підтримка Укрзалізниці, бо вони все одно везуть порожні вагони, краще заповнити. По-третє, це показує, що держава думає про людей, намагається допомогти в важкі часи. Так це не вирішує всіх проблем. Так хтось скаже, що краще б гроші дали або пенсії підняли, але от краще хоч щось, ніж нічого. Краще дати можливість безкоштовно поїхати, ніж взагалі нічого не робити. І от чому це важливо саме зараз, взимку, бо влітку ще можна якось терпіти, а взимку в прифронтових територіях, де постійні обстріли, де відключають світло, де холодно, де небезпечно. От там люди реально хочуть виїхати хоч на час, хоч на зиму. І оця програма дає таку можливість. Не треба шукати гроші на квиток, держава допомагає. Підсумую, сьогодні стартувала програма три тисячі кілометрів Україною. Можна отримати три тисячі кілометрів безкоштовних поїздок на чотири поїздки. Працює в плацкарті, купе, регіональних та другому класі Інтерсіті. Коли є вільні місця, треба застосунок Укрзалізниці, верифікація через Дію. Кілометри діють до кінця двадцять шостого року. Зараз тестовий режим для прифронтових маршрутів, але незабаром розширять на всю країну. Якщо ви або ваші знайомі з прифронтових територій, обов'язково скористайтесь. Це реальна допомога, особливо зараз взимку. Пишіть в коментарях, чи плануєте їхати, куди хочете поїхати. Лайк, підписка, репост, щоб більше людей дізналось. Дякую. Бережіть себе. До зустрічі!